У будинку харків'янки Ольги Севериної у Лос-Анджелесі десятки картин. Це мистецтво українських сучасних художників, які її колега вивезла до Лос-Анджелеса. Їхня мета – показати ці роботи американській публіці.
Коли весь світ почув український голос, дізнався, що, що таке є Україна взагалі, в нас є великий шанс відбудовувати е, цю дипломатію і показувати, що українське мистецтво, воно не десь таке у дев'яностих десь залишилося, бо, бо воно соврем... сучасне мистецтво, воно рухається.
Ольга Северина є співзасновницею неприбуткового проекту «Арт Територія ю ей», мета якого – врятувати українське мистецтво від наслідків війни та пропагувати його світові. Інша співзасновниця арт-території, мистецтвознавиця Марія Мануленко, каже, все почалось із того, що вона разом із подругою у червні торік влаштувала виставку українських митців у Колорадо. Серед них були роботи художників, які на той час перебували на фронті.
І так була створена перша виставка, після якої вона була дуже успішна. Тобто ми продали майже на дев'яносто тисяч доларів, двадцять вісім картин. Це був супер такий успішний успіх.
Після такого успіху Марина зв'язалася з Ольгою, і вони започаткували проект «Арт-територія». Працюють Марина і Ольга поки що здебільшого із харківськими митцями. За рік організували п'ять виставок фандрейзингів у різних штатах США. За цей час зібрали понад вісімсот тисяч доларів. Інколи Марина вивозила роботи самотужки з Харкова, який бомбили росіяни.
Американська публіка, вона дуже вражена якістю, майстерністю, тобто і, і зацікавленістю українським мистецтвом.
Арт-території, кажуть, не лише намагаються показати роботи українських художників та зібрати гроші на армію, але й підтримати самих митців. Багато з них покинули рідні міста чи вирушили на фронт. Поліна Кузнецова – молода українська художниця, яка все життя творила у Харкові. Після повномасштабного вторгнення Поліна стала вимушеною переселенкою в естонському Таліні та через шість місяців повернулася в Україну. Щоправда, не до рідного Харкова, а до Києва. Зараз вона пише часто, як ніколи. Всі свої почуття передає на полотно. Жінка каже, як художниці їй важливо, щоб ці роботи побачив світ.
Люди, які мені допомагають, які цим займаються, вони показують світу. Для мене зараз дуже важливо показувати мистецтво. Мені здається, я роблю непогано показувати світові, щоб привертати увагу і для нашої країни і просто показати, хто ми є, <laughs> українці.
В арт-території наголошують, не лише сучасне українське мистецтво потребує уваги, а й те, що зберігається у музеях, особливо в областях, які страждають від постійних обстрілів.
Це, знаєш, дуже, це дуже швидко може зникнути. Ми бачимо це, і для мене це велика таке, знаєш, біль, тому що я розумію, що багато музеїв, багато спадщини цієї, воно все залишилось зараз, і я не знаю, в якому стані. Тобто це теж усі музеї, це велике питання, як вони там зберігаються, яка температура, яке світло. Це дуже боляче думати про це.
Арт-територія також співпрацює з четвертим блоком – Харківським музеєм плакату. Тож до виставок також залучає і плакатне мистецтво. Нагадаємо, як повідомило Міністерство культури та інформаційної політики, від початку повномасштабного вторгнення постраждало шістдесят три музеї і галереї. Найбільший відсоток припадає на Донецьку та Харківські області. Лос-Анджелес, Київ, Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.